Друзі, вітання з міста Тернопіль. Ярмарка 30 листопада 2025 року. Зараз пройдемось. Походимо, подивимося. Може, щось що цікаве буде, покажемо. Доброго дня. Що це ви за собачки такі? Номер телефону скажете?
097 672 98 92.
Дякую.
Я чула за такі багато разів.
Є, так, є знову година помити.
Але він чемно буде ходити, навіть якщо там немає його, ну, йому
Бамба.
Ні, перший раз воно десь прийде, воно не знає де що.
показати просто посадити.
Воно після калабанчика, така калабунечка маленька. Занесли ту бумажку, макнули.
Чиї песики?
Мої.
Який вік?
4.
4 місяці? Це хлопчики, дівчатка?
Є і хлопчик, і дівчинка.
Диктуйте номер телефону. Не спішіть, я познімаю. Так, а це малінува?
А той тому тут чоловік продає, то я не знаю.
Це не ваші, так? Кажіть.
Так, 067 133 91 93.
067 133 91 93.
Це Зиновій.
Зиновій. Угу, дякую.
Ви тут теж живе?
Дівчинка. Яка порода? Йорк.
Мінік.
Мінік Йорк.
Дівчинка.
Дівчинка. Ваші песики?
Угу.
Який вік, розкажіть щось про них.
А що ви говорите? 2,5 місяці вже перша прививочка. Дівчинка, два хлопчика. Хлопчик лохмач.
Так, а диктуйте номер телефону.
067 59 88 066.
067 59 88 066. Дякую. Так. Кане Корсу, дівчатка. 3 місяці, так, у нас їм?
2.
2 місяці. Продиктуйте номер телефону свій.
068 52 58 370.
068 62 58 370. Дякую. Ось такі дві красавиці.
А це у вас хто?
Французький бульдог.
Французький бульдог. Продається.
Так.
Хлопчик, дівчинка?
Дівчинка, кнопочка.
Дівчинка. Кнопочка.
Кнопочка, ми її так кличемо.
Диктуйте номер телефону.
067 67 58 374.
067 67 58 374. Дякую. Тут така банда хоче гратися. Що це у вас за собачки?
Чихуахуа.
Чихуахуа. Продиктуйте номер телефону. Для реклами. Може, когось зацікавить.
А ви куди даєте?
Не хочете? В Ютубі. В Ютубі буду.
Ютубі?
Так.
Ну давайте я продиктую вам телефон.
Давайте. Кажіть.
096
096
510 91 79.
510 91 79. А що це у вас за порода така?
Це чихуашка, а ці такі мальтіпус чихуашка.
А це?
Чихуашка.
Готовий.
То у вас... О, ніч. Це хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик. Який вік?
2,5.
2,5 місяці. Давайте номер телефону.
096 667 91 70.
096 667 91 70. Дякую. Ох, котики які. Чиї киці? То ваші? Номер телефону не даєте. Не хочете, щоб до вас дзвонили і купували. Не вірите?
Та й тримала на руках і за пазухою в багажнику сидять. А я, то що закриті в багажнику? Та ж багажник відкритий, постелено, коцик постелений, покривало та і вони собі грають.
Ваші німці? Продиктуєте номер телефону? Номер телефону продиктуєте?
Забрала і ходила, і пробувала.
Давайте.
Ходила,
096 714 68 38. Який вік? 4 місяці. Тут хлопчик, дівчинка, хто тут у вас? Два козаки.
Ух ти. Мисливська банда. Такса, так? Який вік?
2 місяці 10 буде.
2 місяці було 10 числа.
Буде, буде, буде.
Буде. Давайте номер телефону.
10 грудня. Хай це за жінка.
Подивіться.
Кажи.
098 51 45 821. Дякую. Угу. Телефонуйте, кого цікавить.
Мені дзвонив.
Що це у вас за красота така?
Чихуахуа.
Капець, які ми манюнькі. Продиктуйте номер телефону свій.
068 68 13 599.
Так. Так. Хто тут у вас?
Дівчатка.
Все, дівчатка.
Вакциновані з двома вакцинками все.
Угу, дякую.
Так, будь ласка.
Що це у вас за птиця? Горлички. Ви свій номер телефону продиктуєте?
Треба.
Для реклами буду телефонувати. Кого зацікавить. Кажіть на відео.
096 38 65 332.
096 38 65 332. Дякую.
Там ні не буде.
Чия птиця?
Ой.
Продиктуєте номер телефону?
Диктую.
Кажіть це на відео.
068 88 39 232.
Так. Угу, дякую, гарна птиця.
Воїн.
Вася, він казав, не продає, так?
Ні, тільки чорна.
Адрес? Я їду, мене не буде, я зараз її вже в Ірландію. Мене не буде вдома.
Я ж приїду в лютому, може, на виставку, або приїду аж в березні.
Там, внизу направо, щоб то видно. Що? Муху в мене. Перші дві коня вони червоні, там не червоні. Що це?
Ух, які красавчики. Це пара?
Ну, тут то таке голуби. Там почему-то блядь, мозолять десь і всього.
Я зайде, ти нічого не кажеш, що
Така декорація. Гарна птиця. Ваша птиця? Номер телефону продиктуєте? Давайте.
0978 530
0978 530 667.
667.
Дякую.
Давайте купляйте поки соняшник. Розпродажа, так, по 50 гривень кілограм.
Трохи мають хлопці, цікаво по чому.
Нормально. Воно захотів більше, та не буде.
А я вже хотів, зачерпанути.
Лівенці. Ваші лівенці? Яка ціна півнів?
500.
500 гривень. Гарні когути.
А ти що купляєш?
Кролики. Номер телефону продиктуєте?
Чий?
Ваш.
Нашого.
Може, хтось зацікавиться кроликами?
А, кролики хочете купити, що?
Номер телефону. А я запишу, це буде реклама для вас.
096
096
208 39 47.
208 39 47. Це відео.
Знаєш, по скільки євро?
Дякую.
Я не знаю. Скільки тобі треба?
Такі гуси. Півні гарні.
О, які коники. Фазани у нас. Гарна птиця. Ваша птиця, так? Птиця ваша?
Мого колеги.
Колеги?
Це тут і наші. Вся Луцька банда.
Ви з Луцька? Продиктуйте номер телефону.
099 342 42 32.
099 342 42 32. Дякую.
І водичка постійно, щоб була чистенька. І все, ну, дивіться. Мене сьогодні теж питав чоловік, ви якось випойки якесь що? Бо вони вибагливі чи ніжні? Не ніжні. У мене нема проблем, що з фазанами, я там три породи фазанів тримаю. Тримаю цесарки і тримаю так само павліни. Щоб я щось більше ходив біля павлінів чи біля фазанів, ні. Один.
Я вибачаюсь, номер телефону продиктуєте свій?
Да.
Давай.
097 56 56.
097 56. Так.
Ще раз.
56 490.
490.
Два рази 56. Зрозумів, дякую.
4.
Вінниччина вітає.
Ти теж з Вінницької області? Я ще туди пам'ятаю, в 19-му році. Я думаю, що за народ, що за дебіли, блядь, ну ви кого вибрали? Ви що не історії свої не знаєте, чи що з вами? Що дурно туди Мої.
Ваші кролики? Продиктуйте номер телефону для реклами.
097 14 49 123.
097 14 49 123.
Шевченко ще писав. Читай там, Гонта в Умані, він там різав жидів. Хмельницький писав.
Чия птиця? Ваша? І кролики також ваші?
Так.
Що це у вас за порода?
Бельгійський велетень і європейський шиншила.
Європейська шиншила і бельгійський велетень. А номер телефону продиктуєте?
068 51 45 299.
068 51 45 299. Дякую.